Доброго дня! Мене звати Ірина Гундер, і я депутат від політичної партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. В Рожищенську міську раду мене було обрано від виборчого округу номер 22, до яких входять вулиці Промислова, Ярослава Мудрого та Наливайка. На першому ж засіданні Рожищенської міської ради мене було обрано секретарем ради. За період з листопада 2015 року по листопад 2016 року я підготувала, організувала та взяла участь у 13 засіданнях сесії міської ради. За звітний період мною було підготовлено і винесено на розгляд ради 25 проєктів рішень з різних питань. В тому числі розроблено три програми, серед яких програма соціального захисту населення на 2016 рік, програма підтримки книговидання місцевих авторів на 2016-2018 роки, в рамках якої було видруковано 20 примірників книги Леоніда Козарчука «Сторінками історії містечка Рожища». Також виступила співавтором програми «Безпечне місто Рожища» на 2016-2018 роки, в рамках якої було відновлено відеоспостереження по місту Рожище. Також були підготовлені численні положення та інші документи міської ради. Серед моїх обов'язків підготовка проєктів розпоряджень міського голови з кадрових та організаційних питань. За звітний період їх було підготовлено 121 проєкт розпорядження. Я також займаюся кадровою роботою з питаннями працівників апарату міської ради. Обов'язки секретаря ради – це чимало організаційної кропіткої роботи. Я відвідую засідання постійних комісій ради, допомагаю головам та секретарям постійних комісій оформляти протоколи та рекомендації комісій. Також сприяю депутатам у здійсненні їх повноважень. Незважаючи на велику зайнятість на роботі, я намагаюсь знаходити час для громадської діяльності. Допомагаю організовувати патріотичні, волонтерські та мистецькі заходи та безпосередньо беру в них участь. Так, я виступила співорганізатором Дня міста Рожища у 2016 році, організатором благодійної ярмарки до Дня Святого Миколая у 2015 році, Співорганізатором мистецьких заходів, спрямованих на культурний розвиток жителів міста, особливо молоді. Я завжди підтримую організацію ярмарок та виставок місцевих митців та майстрів. Особливо також підтримую організацію акустичних вечорів та подібних заходів, які знайомлять рожищан із місцевими талантами нашими. Так як я на постійній основі працюю у Рожищенській міській раді, постійно проводжу прийом громадян з різних питань, надаючи їм консультативну та практичну допомогу. За цей час я стала досвідченішою завдяки активній роботі і планую продовжувати ще більш активно працювати для своїх виборців.
Доброго дня! Мене звати Панасюк Тетяна. Я є депутатом від політичної партії «Громадянська позиція». До складу депутатського корпусу Рожищенської міської ради мене було обрано від політичної партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. І на виборчому окрузі номер 11, що включає в себе вулиці Мазепу, Рильського та вулицю Кар'єрну. Серед депутатів всіх рівнів громадянської позиції основний принцип – це відкритість до виборця, а також щоденна робота. На це звертає увагу сам Анатолій Гриценко, до цього прагнемо і ми. Протягом звітного періоду відбулося 13 сесійних засідань. Лише на двох я була відсутня з поважних причин. Брала активну участь у обговоренні та прийнятті рішень сесії, а також неодноразово обиралася секретарем засідань сесії. За рішенням сесії була обрана членом постійної комісії при міській раді з питань соціального захисту, освіти, культури. Жодного засідання комісії не пропустила та брала активну участь у її роботі. В рамках роботи комісії проголосувала за рішення щодо створення програми підтримки книговидання 2016-2017 року. Зокрема, підтримала кандидатуру місцевого автора, історика Леоніда Козярчука та видання його книги «Сторінками історії містечка Рожища». Входила до робочої групи щодо питань роботи Рожищенського дошкільного навчального закладу номер 1 «Малятко». Вивчала ситуацію щодо відтермінування там початку опалювального періоду та питання щодо оплати праці в цьому закладі. З робочою комісією відвідала Рожищенський дошкільний навчальний заклад номер 4 з метою вивчення аварійної ситуації в приміщенні даного закладу. Головне в роботі депутата – особисті зустрічі з виборцями. Потрібно знати, що болить людям, і спільно шукати шляхи вирішення їх проблем. Мешканців Рожища в основному турбують соціально-побутові проблеми: якість наших доріг, освітлення вулиць, вивіз сміття, проблеми з громадським транспортом. Щоб почати вирішення цих питань, я як депутат зверталася у відповідні служби, озвучувала запити людей.
Частина моєї роботи є консультаційна, тобто консультація людей з пенсійних питань, отримання допомоги на дітей, інших соціальних виплат та компенсацій. Без культурного життя місто може втратити своє обличчя, тому значну увагу я приділяю організації мистецьких заходів при Рожищенській районній дитячій бібліотеці. Молодь – наше майбутнє, її потрібно підтримувати, виховувати. Наше місто відвідало чимало відомих людей: Андрій Курков, Євген Положій, брати Капранови. Саме завдячуючи їх у мовному рейтингу «Золоті міста України 2016» потрапило три волинських міста, і серед них наше місто Рожище. Брали активну участь у проведенні Дня міста Рожище, у проведенні благодійного ярмарку, організації волонтерського руху при Рожищенській районній дитячій бібліотеці. Безумовно, щоб вирішити всі насущні проблеми, потрібно багато праці та зусиль. Я й надалі прагну активно працювати на благо громади міста, прислухатись до побажань виборців та робити все, щоб їх вирішити.
Мене звати Тетяна Величко, я депутат Рожищенської міської ради від політичної партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. До виборчого округу номер 26 мене було, який я представляю, входять вулиці Лермонтова, Кольцова та частина Котиша Лукадзе. На першому ж пленарному засіданні мене було обрано членом комісії, постійної комісії з планування бюджету та фінансів, промисловості, будівництва, житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку. Щоб реалізувати все, що обіцяли виборцям, потрібна щоденна наполеглива робота. Це і участь у пленарних засіданнях міської ради, і робота в постійній комісії, і, безумовно, особисті зустрічі. Мною за час депутатства були підтримані рішення щодо виділення з бюджету міської ради коштів на вирішення важливих для рожищан питань. Зокрема, для поточного ремонту вулиці Гранична та Лесі Українки, поточного ремонту каналізаційної мережі по вулиці Омелька Степанюка, придбання контейнерів для твердих побутових відходів та спорудження огорож для них, придбання вікон металопластикових та дверей для садочків та міської ради, зрізання дерев на міському кладовищі, які перебувають в аварійному стані, придбання для міста трактора МТЗ-80 для дільниці благоустрою, виплата матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції по місту Рожище. За час своєї депутатської діяльності я навчилася більше розуміти проблеми людей, стала досвідченішою і хочу в майбутньому всі здобуті знання та досвід використати на благо нашої громади.
Доброго дня, мене звати Віра Шварцкоп. До складу депутатського корпусу Рожищенської міської ради мене було обрано від політичної партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Я входжу до постійної комісії з питань депутатської діяльності та етики, дотримання прав людини, законності та правопорядку, земельної реформи, екології та раціонального використання природних ресурсів. За період з листопада 15-го року по листопад 16-го року я брала активну участь у дев'яти засіданнях постійної комісії з 12 проведених та дев'яти засіданнях сесії міської ради з 13 проведених. Готувала такі запити щодо актуальних проблем мешканців міста: про встановлення перехресть вулиць Гагаріна, 1 Травня, Квітнева, про встановлення знаків пішохідного переходу на перехресті вулиць Гагаріна, 1 Травня, Квітнева, про кошти, витрачені Рожищенською міською радою на День місцевого самоврядування, про освітлення містка біля автостанції по вулиці Героїв УПА, про встановлення лежачого поліцейського по вулиці Незалежності біля магазину «Люкс», про штатні розписи працівників дитячих садочків міста Рожище, продовження перил понад схилом по вулиці Мостовій. Займаюся громадською і волонтерською роботою. Брала активну участь в організації акцій від самооборони міста Рожище, зокрема автопробігу за маршрутом Рожище-Луцьк-Ківерці під назвою «Разом до миру», велофотоквесту «Сторінками історії містечка Рожище», турніру з міні-футболу між волонтерськими організаціями області, присвяченому пам'яті загиблих волонтерів «Благородне серце вічно живе». Постійно проводжу прийом громадян за адресою: місто Рожище, вулиця Шевченка, 4Д. Намагатимуся й надалі не розчаровувати тих, хто мені довіряє, і докладатиму максимум зусиль для розвитку нашого міста.